Добрий вечір, люди добрі! Ми вашого двора не минаємо! З Новим роком поздравляємо!
Добрий вечір, люди добрі! У вашій оселі прийміть наші побажання на свята веселі!
Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою гучною.
Хай любов і щира згода живуть поміж вами. Будьте дужі і щасливі з вашими дітками.
Нехай ваша хата щастям і добром буде багата.
І смачними пирогами!
Ще й веселими піснями!
Вітаю з Різдвом, з Новим роком вітаю! Бажаємо щастя, здоров'я бажаємо!
Хай серце радіє, душа хай співає, і настрій святковий весь рік не зникає.
Ну те, панове, ну те, мурове, оставайте в ряду, я козу веду.
Здохла.
Ой, лишенько, коза впала, лежить, не дише, хвостиком не колише.
Треба козі три куски сала. Три куски сала! Щоб коза встала. Ось слухай, козо, де труби гудуть. Там млинці печуть, може й нам дадуть. Ой, устань, козо, та й струсися, по цьому домі та й звеселися.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю!
На щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб було краще, ніж торік.
Сію вам під стелю,
Сію під коліна,
щоб вас, хрещених, голова не боліла.
Ясна на небі сяє, вас новим роком вона вітає. Щедрий вечір, добрий вечір. Ми посіваємо, щастя бажаємо, щастя, здоров'я і урожаю. Щедрий вечір, добрий вечір. Хай про вас буде хороша слава, дайте нам хліба, грошей і сала. Щедрий вечір, добрий вечір. Дайте нам, дайте і не шкодуйте, здорові будьте, радо святкуйте, щедрий вечір, добрий вечір. Радо святкуйте, много вам життя, многая літа, многая літа, многая, многая.